Наша наступна зустріч була, у нас дуже багато було в цьому номері лабораторій, експериментаріумів, якихось спільних інтерв'ю в різному форматі. І от одна з лабораторій мала назву «Соціалізм і свобода». І ми обговорювали про те, як наша спадщина соціалістична залишила слід в нашій свідомості, як вона впливає на нас зараз, як нам розібратися про те, куди ми і яка модель, ідея саме українська. Чи можемо запозичити щось, чи народжується от саме в цьому пересмотрі, переобговоренні, усвідомленні щось нове, особливе. І на цій лабораторії я зараз попрошу Геннадій Друзенко у нас і Яна. Так от почнемо з Геннадія Друзенка, <laughs> знову Яна. Почнемо, почнемо з Геннадія, бо сам Геннадій, він, так знаєте, теж людина на межі. От, здається, конституціонац... Скажи, конституціоналіст. Конституціоналіст, да? Коротше, він займається дизайном Конституції. Займався до війни. Війна його направила на медичну стежину. Перший добровольчий, добровольчий мобільний шпиталь. Я правильно сказала. От уявіть собі це поєднання. Да? Але він не залишає те, що живить його серце. Конституція, що важливо, яким має бути закон людини для людини в державі. І, до речі, десять років відмічали Пе Де Ем Ша буквально на днях. <laughs> Можете привітати. Отже, Геннадію, про найголовніше зараз.
Дякую. десять хвилин. Ну, про що про найголовніше? Христос народжується. Знаєте, сьогодні таке дуже символічне свято, от коли зранку був на службі, якраз був обстріл, вимкнули світло, і ми так при свічках служили. Я думаю, що це дуже символічно, бо ми звикли в звичний час, Різдво це, я пам'ятаю, коли вчився в Шотландії, і десь на початку вересня був pre-Christmas sale, тобто такий преріздвяний вже розпродаж. І це перетворилось на ярмарки, на шопінг, на якийсь великий бізнес маркетинговий. Але нам зараз Різдво нагадує, що це не тільки про затишок, хоча затишку не було. Христос народився в хліву, Це про чотирнадцять тисяч вбитих немовлят, яких вбив Ірод тільки тому, щоб намагаючись потушити світло, яке прийшло у світ. Це вигнання для Йосипа і Марії, і маленького Христа, які мінімум рок, рік мали бути на чужині в Єгипті для того, щоб Христос міг виконати свою місію. І насправді ці євангельські, здається, прості істини, які всі знають з тих часів, коли в перший раз до рук потрапила або якась там книжечка, або Євангеліє, або закон Божий, для нас починають звучати зовсім по-іншому. Як нам вийти з цієї темряви? Як нам не загинути, як нам не втратити надію? Тому що якщо два роки тому головна проблема була на фронті, зараз вона не там. Зараз проблема тут, в Києві. Ми вбиваємо себе більше, ніж Путін. Корупцією, неефективністю, тим, що люблять багато людей, у яких в руках опинилась влада, люблять свої кишені більше, ніж Україну, а хтось за це платить життям. Через наш шпиталь чи за десять років пройшло більше ста тисяч пацієнтів. І щодня ми бачимо цю ціну, жахливу ціну, яку платять не тільки тому, що у нас божевільний сусід, звичайно, перш за все за це, але й тому, що хтось зробив міни, які не вибухають, хтось закупив по дешевки китайські турнікети, які рвуться, хтось замість швидких пригнав на фронт карчі, які катують поранених, яким лежати важко, на, на задньому сидінні скакати. І тому зараз нам, щоб вижити, нам дійсно потрібно знайти якусь точку опертя. І ті цінності, на яких я виріс, я там школу закінчив в Радянському Союзі, і здавалось, коли оце повітря свободи, таке хмільне, все можна, можна читати, можна писати, можна говорити, можна купувати, і все це страшно надихало і хміліло. То зараз, щоб вистояти, все це не працює. Жоден шопінг-мол, на жаль, не допоможе втримати Покровськ. Ну, Курахова, на жаль, уже фактично не наша. І тут ми починаємо повертатися до джерел, починаємо шукати ті цінності, за які можна і варто вмирати, вбивати і вмирати. І тут ми раптом починаємо шукати оту скелю на дуже зибучому сучасному світі, якийсь від, відкривати себе заново, відкривати консерватизм, бо консерватизм – це не реваншизм. От в Росії ми бачимо реваншизм, в Америці ми бачимо реваншизм. Ми бачимо бажання great again, знову розповстися як пляма по світу. Причому Америка і Росія стають близнюками-братами. Що починає Трамп, ще не ставши президентом, віддайте Гренландію, віддайте е, Панамський канал. І хто в Німеччині має бути наступним, наступною владою? Ну, це вже більше про Маска. На жаль, ми в цьому світі нам треба знайти оцю скелю, на якій ми зможемо вистояти.
І це про консерватизм, це про відкриття себе. Насправді, в моєму особистому досвіді я виріс, тобто сам то родина з Трипілля, там по батьковій лінії. Батьки вже були російськомовні, а потім я для себе став відкривати українську, якою ніколи не говорив з дитинства, і вона якась дуже рідна, знаєте, от знаходиш щось своє, яке ти ніколи не знав, як своє. І тому нам дійсно потрібно, але не переплутати консерватизм з реваншизмом. Коли е, на прапор український піднімають Бандеру як єдиного і безальтернативного героя, це не про консерватизм. Він був молодим радикалом, і консерватизмом там не пахло. Тобто це от якраз про той реваншизм, тільки в українському немає за що, ну, реванш брати, не було державності, не було історії успіху. Тобто нам дійсно потрібен консерватизм Шептицького, нам потрібен консерватизм Ярослава Мудрого, нам потрібен консерватизм Петра Могили. От ті дійсно стовпи, на яких ми себе знайдемо, бо піти в криївки легко, тільки криївки програли великому тоталітарному монстру. Ну, не героїчно, але в принципі героєм бути не важко, важко виграти війну. Важко зробити ефективну машину, важко зберегти державу і змусити її працювати на перемогу. Коли я своїх побратимів і посестер щомісяця проводжаю на фронт, ми працюємо ротаціями, я їм говорю, ваша справа не загинути, на фронті достатньо смертей без вас. Ви маєте врятувати життя і повернутися. І тому нам потрібна друга цінність, без якої консерватизм не працює. І вони виросли з одного кореню, вони виросли з кінець вісімнадцятого століття, десь в вісімнадцятому. Це ліберті, це лібералізм, це від свободи. Це як в машині, в нормальній є дві педалі, одна гальмо, одна газ, і без одної педалі ви не поїдете. Так без консерватизму і лібералізм просто дивним чином доповнюють одне одного. Бо ми не тільки спадкоємці, але ми маємо знати, що ми спадкоємці. Ми приходимо не в порожній світ, ми пишемо завжди палімпсести, ми не пишемо на чистому аркуші. Ми народжуємося в домах, які хтось побудував. Ми приходимо на світ, хтось нас реєструє, є якісь закони, є батьки. Але з іншого боку, Господь нам дарував свободу і зробив нас творцями по своєму образу і подобі. І ми маємо вкласти свою цеглинку в цю величний храм Всесвіту, в оцей дивосвіт, про який так натхненно останнім часом говорить Інеса. Якщо нам вдасться знайти оцей правильний баланс між свободою, яка у нас часто вирує, тут у нас вона іноді заходить в вольницю, і здоровим консерватизмом як коріння, тоді у нас є шанс вистояти і виграти цю війну, зберегтися на цьому світі. Бо кожен дерево – це ж символ природи, воно росте корінням вниз і кроною вгору.
Коріння – це консерватизм, здоровий консерватизм, коли воно уходить дуже глибоко в землю, щоб набратися сили з тих поколінь, які пішли, які створили Україну, українську культуру, український світ. І та крона, яка лине до неба, людина покликана хотіти неба і прагнути стати Богом. І якщо ці дві речі, вони одна без одної не діють. Наша проблема, коли ми шукаємо простих рішень, а прості рішення – це шлях в нікуди. Тому насправді я дуже сподіваюся, колись покійний Сверстюк, Євген Сверстюк, один з вчителів, який вчив мене, можливо, найважливіших наук в світі, як жити, щоб було не соромно. Він говорив, що, причому з власного досвіду, що найтемніша темрява перед світанком. У мене відчуття, що нас загортає дуже велика темрява, в якій, можливо, як ніколи яскраво сяє оця провідна зірка Різдва. І дай Бог, щоб ми не зневірились, не зійшли зі шляху, а як ті волхви прийшли і віднайшли себе очищених цим страшною жертвою і великим вогнем цієї війни. Знайшли себе справжніх, знайшли своє коріння і почали буяти і рости до неба так, щоб більше ми не оберталися, шукаючи собі нових кумірів і нових патронів, а щоб український світ став одним з центром тяжіння в цьому світі. Бо світ знову став таким жорстоким і злим, що або ти стаєш суб'єктом, або ти зникаєш з мапи. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні Різдво дарує надію, здається, в безнадійній ситуації. Тому я дуже хочу, щоб кожен з нас в цьому, в своєму серці проніс промінчики цієї провідної зірки, яка засяяла на небі і привела нас до самого джерела життя, до Христа. Христос народжується.
Дякую, Геннадію.